У господарстві пані Валентини 120 курей. Птахи у неї баловані. У їхньому щоденному меню яблука, виноград, зерно з кропивою та гарбузи.
Ось січу отак яблучко. Бачиш, у мене нічого не пропадає, ніякий хвостик. Усе посічено, все курочкам.
На зиму жінка сушить кропиву та додає її до запареного зерна. Каже, курам корисно, та й будуть краще нестися.
Оце два відра сюди крупи входить, два відра води, не два відра, три відра води, кип'яток. Кип'яток треба на чомусь нагріти, це газ. Вода теж у нас платна. Так що це теж у стоїмость входить.
Годувати одним зерном або кормом господині невигідно, не вистачає пенсії. Пані Валентина порахувала, що уже запасла на зиму їжі для курей на 7 тисяч гривень.
Оце пшениця зараз, знаєте, скільки коштує?
Скільки?
Почти, якщо з доставкою, все, 8 гривень кіло. А їм треба хоча б 100 грам дати у день.
Угу.
А якщо їх 100 штук, то скільки це буде коштувати? Дорого. Зараз кормити дорого.
Якщо підбити підрахунки пані Валентини, виходить, що її 120 курок в місяць зможуть з'їсти майже 3 тисячі гривень. У мене в руках майже яйце Фаберже, тому що ціни за 2 тижні останніх на курячі яйця збільшилися удвічі. Покупців ця ситуація лякає. Дехто продовжує купувати яйця, тому що це незамінний продукт на їхній кухні, інші ж обмежують себе від таких витрат. Ціна на яйця нині в магазинах стартує від 57 гривень за десяток, на ринках від 63 гривень. Домашні яйця дорожчі, на столичних ринках за них правлять від 75 гривень.
Десяток 80 гривень. Трошки ціна піднялася, тому що зараз зерно дуже зараз дорого, і все зерна, трошки і ціна пішла вверх на яйце. Трошки обурюються, трошки, тому що в людей нема зарплат, нема грошей. От, і вони так ходять собі, знаєте, по-скромненькому беруть.
А як вам ціни?
Нормально.
Можете собі дозволити?
Не можу.
Але треба?
Але треба. Нема курей. Кури вибили фашисти, рашисти. Через то й немає курей. І немає яєць.
А як вам ціни?
Не подобається.
Як думаєте, з чим пов'язано?
<laughs> З війною, з чим ще.
А взагалі можете собі дозволити зараз яйця?
Можу.
Ні, я весь час купувала в магазині, але вони ж коштували нормально для моєї пенсії, а зараз 57 гривень отаке. Повернулася і пішла назад. Немає яєць, це не яйця. А упаковочка 80, 70, Вони, мабуть, подуріли, розумієте?
Експерти пояснюють, такі ціни виправдані, бо в країні війна. Вартість кормів зросла, та й про сезонний фактор не варто забувати.
В дійсності яйця є сезонним товаром. Чому? Тому що погано несуться кури, коли починається холод. Ну і енергоносій же ж не дешевий. Особливо в умовах віялових відключень або планових відключень електрична енергія забезпечується дизельними генераторами, які також є дуже дорогими.
Всі затрати, які включаються в собівартість, вони <laughs> включають і комбікорма, тому що це десь біля 70% в собівартості, електроенергія, пально-мастильні матеріали, логістичні ці всі витрати, курс долара на 25% зріс. Відповідно, ми і ветеринарні препарати, і кормові добавки, обладнання, деякі упаковку, все це імпортуємо, тому що в Україні воно не виробляється.
Ціни на яйця зросли ще й через дефіцит курей-несучок. Росіяни знищили великі українські птахофабрики на Херсонщині, Сумщині та Дніпропетровщині і ускладнили нам експорт.
За нашими оцінками, в цьому році ми втратили за рахунок цього біля 20% промислового виробництва яєць. Виробники не могли продати свою продукцію, відповідно, були змушені позапланово скорочувати своє поголів'я.
В Мінагрополітики запевняють, що незабаром ціни підуть на спад і стабілізуються на рівні довоєнного часу, але експерти не погоджуються.
До кінця року ми побачимо 8-10% росту ціни ще точно буде. А це приблизно десь гривень 5-6 до ціни середньої ціни яєць, яка сьогодні є.
Дефіциту яєць в нас не буде, тому українців просять не скуповувати їх десятками, щоб не спровокувати ріст ціни через великий попит. Олександра Кулібаба, Наталка Білогурова, Олексій Колотигін та Юрій Іщенко, телеканал «Київ».